І обговорити деталі проведеної спецоперації, яка, ну, насправді це щось закосмічне, тому що навіть в Ізраїлі в Мосаді сказали, що це просто новий етап в абсолютному, так, в проведенні спецоперації, що це, ну, найкраще, що могли зробити. Про все це говоримо з нашим спікером. У нас на зв'язку військовий аналітик і колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Пане Іване, вітаємо вас. Доброго дня вам.
Вітаю, дякую, що запросили.
Спасибі вам. І хотіли поцікавитись, дивіться, 1,5 року тривала підготовка і до самого моменту реалізації павутини так званої. І от запитання, от момент цієї всієї підготовки, 1,5 року, як так сталося, що жодного витоку, ніякої інформації про те, що готується, особливо якщо говорити про реалізацію, підготовку на території Росії, не викликало в москалів ні жодного витоку, ні жодної підозри. Як так вдалося? Як так могло вдатися?
Ну, дивіться, по-перше, це робота всередині української спецслужби. Росіяни ж дуже розраховували, що такі, не такі операції, але про них стане відомо через російську агентуру в спецслужбах, в українських спецслужбах. Але ж регулярно звітують про затримання, в своїх лавах і вичищають. Це дійсно факт, ще раз, це факт. А по-друге, я знаю, як це працює, можу сказати, що група людей, яка була допущена до відомостей про цю операцію, вона обмежилась, там буквально було, можливо, людей 5. Взагалі, це ті, хто знали весь задум.
Угу.
Так, були і решта, але вони весь задум не знали, вони знали якусь маленьку частину. Їхнє завдання було зробити тут, а наш, для чого, хто це буде робити, що будуть робити, ніхто не знав. І особисто голова служби Василь Малюк, він це координував, і я припускаю, що там була розмова дуже, зазвичай це відбувається дуже на підвищених тонах, що наскільки високий рівень таємності, секретності, і не дай Боже станеться витік, то всі, голови полетять.
Угу.
Я думаю, мотивація була страшенно велика для того, щоб всі тримали рот на замку, ніхто нікому не обмовився, ні колегам, ні родичам, не дай Боже. Були створені там фейкові легенди, хто куди виїжджає, які відрядження, лікарняні, командировки, якісь різні відрядження і так далі. Тобто для того, щоб замити сліди, щоб Російська Федерація про це не здогадалася. Дійсно, ще раз, аналогів таких немає. Це не пропагандистське кліше. За нашим спецслужбам тепер будуть вчитися і ізраїльські спецслужби, і російські спецслужби, вони візьмуть собі цей досвід на замітку, і будь-які інші спецслужби, в тому числі і китайські.
Я, власне, запитувала, знаєте, про який етап, пане Іване? От коли завозилися дрони, коли орендувалися фури, склади, будиночки завозилися. Тобто, в принципі, це спуски тієї роботи, яка стосується звичайних, можливо, працівників. І от все це на цьому етапі, умовно кажучи, взагалі жодних підозр не виникло. Що це, чому переміщуються дрони, відповідно, будиночки, вся ця логістика, яка вже була організована на території Росії, безпосередньо реалізовувалася.
Робили різні люди. Я зрозумів питання ваше, я Російської Федерації.
Угу.
Робили різні люди, у кожного було своє невеличке завдання. Я впевнений, що там не було даних у там людини, яка переміщує, умовно, фантазуємо, цей дрон.
Угу.
Він знав, що в цьому пакунку саме дрон. Просто якийсь вантаж, який йому треба перевезти, от просто перевезти, і все. Йому заплатили добре грошей, там, не знаю, створили якусь легенду, що це якісь, не знаю, там, контрабандні айфони. Ну, людина, ну, айфон, айфон, повезу. Або якась санкціонка, не знаю, фантазуємо, там, якісь, не знаю, сири якісь італійські. Ну, і людина везе. Ну, розуміє, що вантаж цінний, гроші заплатять і все. А там були не сири, не айфони, а саме безпілотники. Звісно, орендували майнові комплекси, де проживали люди, де проводили всі ці, ну, не випробування, а де безпосередньо вже устаткування це робили. І дивіться, давайте так скажу. Російська Федерація за місяць, за два, вона з'ясує весь шлях українських спецслужб, українських цих диверсантів по території Російської Федерації. Є припущення, що заїжджали з Казахстану, можливо, не знаю. Точно, що підключать силовиків з Казахстану, Вірменії, Азербайджану для того, щоб вони проаналізували, чи не є там якісь українські сліди. Вони напишуть всю достеменну історію, з'ясують людей, прізвище, ім'я, по батькові, можливо, фотографії, камеру розпізнавання облич. Вони напишуть цілий підручник, але я кажу так: окей, в тебе є підручник з історії, ти можеш прочитати всю історію, але ти не можеш вже нічого змінити.
Хотіла поцікавитися, скільки, от з того, що ви сказали, росіяни під час того, як будуть з'ясовувати поетапно, покроково, як була реалізована, який відсоток того вони 100% з'ясуються? 50, 60%, ну 100% точно їм не вдасться відтворити, як працювала ця схема і півтора року, як відбувалася вся історія.
Дивіться, вони з'ясують те, що відбувалося на їхній частині.
Ага.
Зможуть допитати всіх прикордонників, митників, автівка, яка завозила, скільки автівок було.
Угу.
Там фігурує людина на ім'я Артем якийсь, який орендував ці автівки. Вони з'ясують, що це за людина, він вигаданий чи не вигаданий. От, до речі, тут вибух цієї фури, коли ці зіваки російські от почали заходити.
Угу.
Це був дійсно умисний крок, чи це щось випадково сталося для того, щоб сліди замісти. Вони зроблять, отримують ДНК-аналіз матеріалів в квартирах, де люди проживали, в цих підсобних приміщеннях, можливо, якісь, знаєте, недопалки проаналізують, спалені документи, можливо, не знаю, якась там флешка впала, от вони це будуть шукати, напишуть, ну, я так думаю, відсотків на 95 все, що вони напишуть, це дійсно буде відповідати дійсності.
Угу.
Ну, плюс якась, не знаю, пропагандистські матеріали будуть вставлені, що спрацювали російські спецслужби, класно, супер, але ще раз, це вже історія, ні на що вони повпливати не зможуть.
Тепер стосовно того, чи мала Україна інформувати про підготовку такої спецоперації, чи не мала інформувати своїх партнерів, оскільки ми розуміємо, що йдеться все ж таки про ядерну тріаду в росіян. І от Axios спершу написали, що Трампа знали, а потім цю інформацію підтерли. От питання, чи мали ми інформувати і чи не мали інформувати? І взагалі от в таких ситуаціях, чи є якийсь якби контакт між країнами, де вони кажуть, що вони будуть робити ті чи інші кроки, власне, от якщо це стосується, умовно кажучи, застосування певного озброєння або проведення певної спецоперації?
Шалений ризик, от шалений ризик. Ну, от уявіть собі, давайте, пані, ми з вами щось плануємо, і нам треба поінформувати американців.
Так.
Ми з вами сидимо і кусаємо лікті. От ми зараз поінформуємо, а от буквально наступного дня в Axios буде написано, що українські спецслужби планують щось. І ця інформація отримана від невідомих джерел в американському держдепі. На що нам з вами потрібно? Воно нам, ця історія не потрібна. Все зірвуть, людей підставлять, і тут дійсно питання риторичне. Повідомити заздалегідь – зірвати операцію. Не повідомити – зіпсувати стосунки. Як варіант залишається, знаєте який? Зробити, а потім повідомити першими, ну, раніше, ніж там засоб масової інформації в Україні. Як варіант, мені здається, так було зроблено. Але ще раз, це моє припущення.
Я вас почула, це цікаво. Знову ж таки, питання, всі цікавляться, як можна було синхронізувати фактично спецоперацію в різних точках Росії, тому що це різна відстань, але все сталося фактично одномоментно на російській території. Тобто так от цікаво, тобто, а відстань різна і це різні летовища. За рахунок чого можна було так успішно синхронізуватися, щоб це все було одночасно. Ну, умовно кажучи, такий ланцюжок, який спрацьовував, ну там часу дуже маленьке було відхилення, умовно кажучи.
А я трішки ваш фокус уваги переміщу на початок.
Угу.
Було підгадано під той момент, коли російська авіація збереться так гучненько на цих аеродромах.
Ага.
Ми ж чудово розуміємо, це літак. Сьогодні зранку він є, по обіді вже його немає. І я припускаю, це моє власне припущення, що ці ось останні тижні, коли Україна просто таки гамселила територію Російської Федерації безпілотниками, ми брали на переляк російську цю авіацію стратегічно, можливо, вони там трішки злякалися і почали переміщуватися. І саме от на цьому моменті українські спецслужби, українська СБУ підловила російських пілотів, коли вони масово там по 20-30 літаків на одному летовищі зупинилися, і тоді операція була активована. Я припускаю, що вона вже місяці три як була в режимі стендбай, очікування, і чекала тільки слушної нагоди. Це от відбулося тоді, коли відбулося. Хтось каже, тут дата. Ну, я не погоджуюся з датою. Саме була відправна точка літаки, щоб їх було багато, одномоментно, і щоб можна було от влучно і знищувати все підряд в режимі онлайн цьому.
Угу. Чи може це означати, що на території Росії були люди, які займалися активним моніторингом і синхронізовували старт операції? Це ж, ну, навряд чи це було з території України все відстежування.
100% були люди на землі, і, наскільки ми знаємо, було заявлено, що всі ті люди, які приймали участь в цій операції, вони заздалегідь залишили територію Російської Федерації, вони всі зараз в безпеці, і всі ті люди, які будуть після цієї операції затримані, ну, це вже просто, знаєте, як шукають цапа від бувайла. Тому, ще раз, це дійсно філігранна операція без будь-яких там пропагандистських кліше. Ну, ще раз, от так от в режимі онлайн палають літаки з шаленою вартістю. Вони навіть безцінні, це безцінні літаки, їх просто немає чим замінити, не можна виготовити такий самий вже. І от ці ось дрони, які підіймаються, це дійсно голлівудське кіно. Якщо не помиляюся, мені здається, наші фахівці надихалися голлівудським кіно, називається «Падіння Олімпу».
Угу.
Там є такий момент, коли підіймаються дрони з вантажівок і атакують там певні об'єкти.
Ну, то було кіно, а тут реаліті кіно, та, пане Іване.
Реально.
Знову ж таки питання, як так сталося, що фактично ну, FPV-дрони фактично залетіли, реалізували цю спецоперацію, мовно кажучи, атакували летовища. Тоді питання, це така безпечність з боку росіян була, що вони були впевнені, що ну, хто ж може добратися до цих стратегічних бомбардувальників, де вони базуються, така величезна відстань, відповідно, ніхто ніколи не зможе дотягтися. Чи як?
100%. Дивіться, розрахунок був такий. Вони мірялися лінійкою, умовно.
Угу.
Найбільша відстань, яку український дрон може пролетіти, там це 1000-1400 кілометрів. Розумію, що не дістане. Навіть гіпотетична якась зброя американська, фантазуємо, там якісь томагавки, які на збройній України немає, але навіть якщо б вони отримали 1000 кілометрів, ну точно, що не пролетять до Іркутська. То вони почували себе дуже спокійно, вони навіть не розраховували, що такий варіант удару може бути. Плюс розрахунок був, знаєте на що?
Угу.
Що ми тут, в Іркутську, тут так все далеко, тут все так містечково. І навіть якщо б якісь українські диверсанти з'являться, то їх затримують десь там в Ростові, в Воронежі, в Орлі, і вони точно не доїдуть до таких ось, перепрошую, чигирей Російської Федерації. Як виявляється, що змогли, під'їхали, провели там декілька місяців, швидше за все, і от запустили цю операцію.
Угу.
Ще раз, без перебільшення, аплодую стоячи нашим фахівцям, це дійсно рівень.
І ще одна, хотіла б одне питання, відповідь вашу почути, тому що коли була проведена в Ізраїлі спецоперація з, боже милий, з пейджерами, та даруйте, і казали, запитувала я, чи можна повторити щось подібне, казали, що ні, тому що, в принципі, такі операції це може бути тільки одноразово, щось інше ще краще може бути.
Пейджер.
Тому запитання, щось краще може бути за це, чи можна ще таки масштабувати подібну от операцію, яка була проведена, чи щось інше, але ще щось краще може бути?
Звісно, можна. Дивіться, тут залежить все від креативності підходу. Я ще раз і ще раз звертаю увагу.
Угу.
Багато класних операцій, багато класних задумок руйнуються на етапі погодження. Уявіть собі, що там десь на якійсь ланці керівник каже, та ну, що мені принесли, якусь ерунду, якийсь дрон, що мені розказувати, забудьте про це.
Угу.
Але на кожному рівні новий керівник, він зловив цю хвилю, він приніс, донесли до голови СБУ, він теж підтримав. Уявіть собі, який ризик був принести президенту і сказати, так, дивіться, у нас тут план, тут залітають.
Ну так.
Президент теж зловив, він максимально підтримав. Тому можна, все можна робити. Останнє скажу. Згадайте, будь ласка, самокати. Коли підірвали з Кирилова самокатом, здавалося б, краще вже бути не може.
Так.
Може бути. І тут кажу так, краще може бути.
Боже, я зразу подумала про інше, про дотягнутися до бункера. <laughs> Даруйте. Спасибі величезне, пане Іване, вам за розмову. Іван Ступак, військовий аналітик і колишній співробітник Служби безпеки України, був у нас на зв'язку. Ну і розбиралися ми з тим, як вчорашня паутина могла бути реалізована. Якісь деталі, звичайно, що не можемо ми говорити про те, що було насправді, і навряд чи ми колись всі деталі довідаємося, з певним часом щось стане відомо.